США експортує державні перевороти. Колишній агент Ц Р У зізнався, що за усіма кольоровими революціями стоїть керівництво Сполучених Штатів. Друзі, одягайте шапочки з фольги, бо сьогодні будемо говорити про такий жанр російської пропаганди, як шалені теорії змов. Цього разу я розкажу, чому російській владі вигідно всюди бачити криваву руку Госдепу. Для того, щоб до смерті налякати диктатора, достатньо всього два слова: кольорова революція. Через них вони можуть втратити найголовніше, що є в їхньому житті – владу. Тому вони намагаються дискредитувати будь-який протестний рух та демократичні цінності. Автократи хочуть позбавити людей суб'єктності. Мовляв, самі по собі вони не можуть бути незадоволені владою. Ними обов'язково керує підступний захід, масони або рептилоїди. Але Кремль використовує цей наратив не тільки коли чує розмови про зміну влади. Якщо згадати про колоніальну політику Росії або про воєнні злочини, скоєні російською армією, то він одразу почне кричати, що США – спонсор всіх державних переворотів у світі. Цю пропагандистську тактику під назвою «ватабутізм» сучасна Росія успадкувала у С Р С Р. Саме там на критику відповідали критикою, щоб дискредитувати опонента. Але у випадку з кольоровими революціями немає жодних доказів причетності до них уряду США. Ми добре знаємо, що у випадку справжнього зовнішнього втручання важко приховати зелених чоловічків та фінансування певних політичних сил.